Всім привіт! Маю на продажу такий свіженький Renault Scenic 2008 року виготовлення з 1.6 бензиновим двигуном на 82 кВт та на 6-ступеневій коробці передач. Машинка придбана в Німеччині. За всю історію автомобіля був один власник, жодного переоформлення не було. Кузов у нього весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Дійсно правда, так буває, 100% гарантую. По комплектації має у нас такі 15 диски гарні. По салончику 4 склопідіймача, регулювання дзеркал, датчики дощу світла, шкіряне кермо, шкіряна куліса КПП, кондиціонер. До речі, він працює гарно. І такий центральний підлокотник. Салончик в дуже збереженому стані, нічого не перешивалось, все в оригінальчику. Стеля у нас в ідеальному стані, пройомчик ціленький, не пошкоджений, не вибитий, ніде нічого. По пробігу 191 тисяча. Має останній зафіксований пробіг 163 тисячі у 2022 році. Сервісна книжка теж в наявності. Пробіг у нас, ось, будь ласка, 191 тисяча. Зараз продемонструю, як автомобіль виглядає під капотом. Все скло, до речі, оригінальне, лобове теж. 1.6 К4М, 82 кВт. Остання заміна мастила була на 177 тисячах у 2023 році. Теплообмінник не тече, моторчик працює ідеально. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону, автомобіль наявності та чекає на нового власника.